Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні в мене хороший день, вистачило сил аж на два відео. Про що мова? Сьогодні хочу подивитись, а що чекає нас у період так званого коридору затемнень. Це у нас з 14 березня по 29 березня. Ну, відповідно, хочу подивитись, що це для світу, що це для України. Ну і, можливо, болота теж гляну. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте почнемо із світу загалом. Що період оцей от затемнень принесе світу? <clears throat> Відразу оговорюсь, часові рамки умовні, десь плюс 4 дня в одну сторону, плюс 4 дня в другу. Не беріть прям конкретні дати. По-перше, цей вплив цього явища буде десь ще 3-4 дні вже до і 3-4 дня після. По-друге, що у рун своє сприйняття часу. Тому плюс 4 дня в обидва бока. Десь такі от рамки. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, що взагалі планету чекає, планету Земля чекає от в цьому коридорі затемнень з 14 по 29 березня 2025 року. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Пуста руна. Ух ти. Наутіс. Ого, прикольно. Кану перевернута. Іса. Ейвас. Ну-ну. Знаєте, період буде насичений доволі таки, треба сказати. Такі руни, такий набірчик, що ух. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, пуста руна, Наутіс. Далі. Кано перевернута, Іса, Ейвас. <clears throat> Що ми маємо? Зразу якесь порушення справедливості. Йде порушення справедливості божественної. Це може бути зрив якихось угод, скажімо. Ну, дивимось планетарний масштаб, щось важливе. Зрив якихось угод, якісь, до речі, конфліктні ситуації можуть бути. Розумію, це може бути якраз теракти. Угу. Той випадок, коли хочеться помилитись. Ну що, пуста руна. Пуста руна Наутіс. Дві руни вищих сил підряд. Ну, період буде важливий. Щось таке буде відбуватись, прям, знаєте, глобальне, цікаве. Ну, з одного боку, що, пуста руна? Знак від вищих сил може бути якийсь в цей період. Саме буквальне розуміння. З другого боку, пуста руна Наутіс. Період кармічний, до речі, якісь старі ситуації можуть піднятись на поверхню. А тут поряд у нас Тейвас випав, який всякі бойові дії показує.
Як би не програлось це тим, що якийсь застарілий чи то заморожений конфлікт розгориться знову. Угу, якраз у цей період. Знов таки Наутіс, ну що, карма, доля, кому як завгодно, тим паче під проводом вищих сил. Мало того, треба буде якийсь важливий вибір зробити. Знов таки, це щось важливий вибір в планетарному масштабі. Тобто це мова йтиме не про одну якусь країну, це буде як мінімум група країн. Союз якийсь країн може бути, наприклад, так? Щось таке. Тобто це точно не про одну країну. Ну, мало того, це випробування йдуть. Випробування від вищих сил. Можуть якісь катаклізми бути. Знов таки раз показую, значить там не так, як в Полтаві, там землетрус 3 з копійками бала, а це буде щось таке більш ефектне, так би мовити. Далі, по Кано перевернутій, да? Знов таки якісь розчарування, якийсь обман. Обман і маніпуляції. От так так. І це все в планетарному масштабі. Треба приготуватись до того, що буде маніпуляції інформації. Знов таки, в цей період будуть активні вкиди. Зараз я мову не про Україну веду, це в планетарному масштабі. Знов таки, може, якоюсь там... А YouTube деяких слів не любить. Знов таки, можуть якоюсь болячкою лякати, скажімо. Да? До речі, Кано напряму зі здоров'ям пов'язано. Ага. А тут у нас маніпуляція йде. Маніпуляція чим? Якоюсь болячкою. Як знайомо, правда? Зразу вайби 2019-2020 років прямо аж пішли, правда? Угу. Ну, читайте між рядків. Спеціально уникаю деяких слів, бо YouTube, да, свобода слова, да-да-да. Що ми маємо тут? Тейвас перевернутий, Кано перевернуто. <clears throat> Порушення справедливості і обмани. Все це в планетарному масштабі. Прекрасно, правда? Знов таки, якісь як розбірки. Розбірки можуть бути з бряцанням зброї, знов таки не по справедливості, щось хитре, підступне, підле. Да? Ну, я вже сказав своє припущення, що це може бути. На букву Т. Зрозуміли, да? Далі. По Кано перевернута Іса. Знов таки якась хитрість прям прихована, завуальована. Дуже цікаво. Пуста руна Іса. Щось оце от мене прикрили. Конкретно вищі сили прикрили, щось не хочуть показувати. Наче якийсь буде сюрприз в планетарному масштабі. Ну-ну. І по Ейвазу, так. <clears throat> Ну, відстоювання інтересів іде. Відстоювання інтересів і перетягування ковдри як на себе. З другого боку, Іса Ейваз, як якась, знаєте, глуха оборона.
В планетарному масштабі люди, ну, країни, да, не будуть одна одну чути. От від слова зовсім. От конкретно в цей період, знаєте, як заклинило. А у нас там якраз, кажуть, перемовини десь там в Саудівській Аравії намічаються і так далі. Такий собі період для перемовин, явно не найкращий, будемо казати. Кана, Іса. Зрив якихось домовленостей може бути. Ну, мені чогось зразу Ізраїль згадався. Ну, дивимось планетарний масштаб, ну, побачимо. Чи так відіграється, чи не так. Чи щось друге. Ну, таке Наутіс, Ейвас. Відпрацювання карми, якісь випробування під проводом вищих сил задля того, щоб людство пішло вперед. Ейвас в даному випадку як еволюцію показує. Ну, оце от оцю трійку можна назвати, як, знаєте, божественний пендаль, щоб зробити крок вперед. В масштабі якби людства, в масштабі планети. Да? Якось так. Ну, такий собі період, знаєте, непростий і турбулентний, я б сказав. Хоч і без Хагалаза і так далі, но тут такий набірчик. Цікавий період буде. Давайте подивимось, що для України це буде, ну і для боліт. Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, що Україні чекати в оцей от коридор затемнень з 14 по 29 березня цього року? Скажіть вам правду. Інгус. Урус. Пуста руна. Ну-ну, поясніть. Іса. Ага, поясніть. Альгіс. Вуньо перевернута. Ейвас. Не подобається вже. І Отал. Ага, аж так. Гаразд. Ну що, для України теж, як і для світу, в принципі, період не дуже то простий. Ну, правда, для світу гірше виглядає, для нас не так все погано. Період, повторюся, десь плюс 4 дня в обидва боки, да, до цих дат. У рун своє розуміння часу, тому день в день не рахуйте. Що ми маємо? Тобто це у нас з 14 по 29 березня. Да? Плюс 4 дні в один бік, плюс 4 дні в другий бік. Отож, що ми маємо? Інгус, Урус, Пуста руна, Іса. Прикольно, знов таки щось не показують. Альгіс, Вуньо перевернута, Ейвас і Отал. <clears throat> Що ми маємо? Щось буде пов'язано з достатком, з економікою безпосередньо. Схоже, що в цей період нам прийде якась хороша допомога. В першу чергу фінансова, ось воно упало. Це, до речі, ж уже посівна наближається, тому це може бути допомога якраз і в тому числі для наших фермерів. Ну, не знаю, добрива, там, пальне, наприклад, можливо, техніка якась, ну таке. До речі, Інгус же ж напряму пов'язаний з плодоріддям і саме із тим всім, що росте, так би мовити. А далі, ось і військову допомогу маємо отримати. Так? З другого боку, Інгус, Урус. Благоприємно завершиться якась ситуація для наших військових. Це може програтись, ну, якоюсь успішною нашою операцією з одного боку, да? Масштаб невеликий, зразу скажу. З другого боку, це може програтись тим, що десь вдасться ситуацію на фронті стабілізувати. Що ось благоприємно завершилось для ЗСУ. Там, де могли там росіяни, не знаю, підрізати наших, скажімо, от, щось таке. Тут воно йде як стабілізація, як вдасться з цього вийти. Ну, гаразд. Сам по собі Урус що показує? Урус, до речі, мені тут іде як стихія. Ну, це може бути якраз зміна погоди і, скажімо, кліматичні умови. Вітер сильний, скажімо. Ну і погодні явища всякі. Вітер, в першу чергу, мені тут іде. Далі, ну, до речі, тут Вуньо перевернута впала. В принципі, да, вітер. Хоча як щось іще може бути. Далі, пуста руна Іса. Ну, це мене прикрили. Чітко і ясно. Тобто, сюрприз для вищих сил, від вищих сил, точніше, буде для України. Може, знов-таки знак якийсь бути для України. Від вищих сил, відповідно. Точно треба щось чекати несподіване, неочікуване, це мене закрили. Значить, не треба туди лізти, значить, не треба нам то ще знати. Ну, а раз. Раз так, так так, вищим силам видніше. Далі, Іса Альгіс. Десь у нас іде так само глуха оборона на якійсь ділянці фронту. От прям глуха-глуха. Та з другого боку, знов таки, Інгус, Урус, це все продовження туди ж, вдасться десь ситуацію на фронті стабілізувати. Там, де для ЗСУ було погано, то ось вдасться це все стабілізувати. Уперлися в землю, все, стоїмо на своєму. Ну окей, добре. Далі. До речі, підсилення ПВО. Ось, да, йде воно сюди так. В принципі, знаєте, як покровительство. Як нового покровителя знайдемо.
Поки у нас одне покровительство стало на паузу, це явно Штати, да? Знайдемо собі поки що якогось нового покровителя. От. Ну хто? Європа, Британія? Хто це ще може бути? Далі. Якісь розчарування будуть, якісь сумні новини. З чим пов'язані? З обороною і з Збройними силами безпосередньо. Ну, не все так гладко буде на фронті, да? Якийсь може бути відступ. Незначний, знов таки, задля того, щоб стабілізувати ситуацію. В принципі, воно тут так іде. Вуньо перевернута Ейвас. Не подобається то, що це загроза обстрілу. Ось, робота ПВО. І роботою ПВО будемо, на жаль, засмучені. Щось десь пролетить, пропустять. Хочу помилитись. Далі, пуста руна Ейвас. Ну, обстріл, да, обстріл ті болотяні планують. Но тут ще він не визначений. Не визначений коли саме. Ну, але десь в цей період таки буде. Таки буде. І по Оталу. А тут у нас ще й проблеми у владі почнуться. Да? Ейваз, Отал, відстоювання себе, гризня у владі, якийсь великий політичний скандал. Скандал, скандал прям. Ну-ну, подивимось, що це там таке буде. Заяви про вибори, до речі, можуть звучати знов таки. Це вже у нас, в Україні, відповідно. Ну, побачимо. Іса Отал. Влада щось, як знаєте, на паузу йде. А слухайте, <laughs> влада на паузі. А ніяких там канікул у Верховної Ради не передбачається. Нічого такого, бо прямо дуже схоже. Якщо ні, то це значить, що влада в якомусь питанні впреться прям в глухий кут. Можна прочитати, дивіться, з одного боку Іса, яка обмеження показує, з другого боку Ейвас, так само доведеться себе відстоювати. Кому? Владі. Таке враження, ніби нашу владу от якраз в цей період загонять, знаєте, як в глухий кут. Доведеться оборонятись, все. А відступати нікуди, якби, да, владі. Подивимось, як це відіграється. Мені на розум зразу Штати йдуть, договір там про копалини і так далі. І дуже схоже, що ось реально, ну, як нашу владу зажимають. Просто в кут загнали, в глухий і все. Нікуди діватись. Ну таке. Цікавий період, цікавий, нічого не скажеш. Ну давайте болота глянемо одним оком, що там буде. Може, Хагалаз на болотах буде, а? Мені писали, що в подіях я запитав про Хагалаз і руни показав. І ні, це не того, що я руни вмовив, якби. Це то, що це дійсно має бути.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і добре, покажіть мені, будь ласка, а що Росію чекає в оцей от коридор затемнень з 14 по 29 березня цього року? Скажіть вам правду. Пуста руна зразу. Ну-ну, сьогодні в кожному розкладі відмітилось. Беркана перевернута. Лагус перевернутий. Давайте добре ще одну. Ансус перевернутий. Ух ти, прикольно. Отал, так. Соло. Іса, і що? <laughs> Ну і хак, добре, дві потягнулось, ну хай буде, як то кажуть. Хагалаз Евас. Ну окей, Хагалаз на Росію мені вже подобається. Ну, по Ісі, правда, якийсь Хагалаз, знаєте, слабенький буде. Хотілося б краще. Добре, що ми маємо? Пуста руна, Беркана перевернута, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий. Початочок вогонь. Далі. Отал, Соло, Іса, Хагалаз, Евас. Бачили, аж дві зразу потягнулось. Ну окей, значить так треба. Що ми маємо? Зразу по старунам. Ну, так само, якісь цікаві події будуть відбуватись. Сюрприз від вищих сил буде і для росіян. Ну, правда, повторюсь, вищі сили за Україну, так що Росії хороших сюрпризів від вищих сил чекати не варто. Може знак якийсь бути так само від вищих сил для Росії. Ну тут в такому контексті це більше про попередження йде. Знак попередження про те, що наближається. Хагалаз явно наближається. Далі. Щось там на Росії може якась болячка початись. Так само, знаєте, таємно. Знов якась спалах якоїсь холєри може бути, ще що-небудь. Ось. І знов таки це все будуть старатись зам'яти за, ну, як завжди, влада ж їхня ніколи не визнає, потерь нет, все прекрасно, все чудово, все під контролем. По факту то воно не так. Мало того, сама собі деградація на Росії йде. Прикольно. Біда від води ось проглядається тут явно. Болячка і вода. Може бути пов'язано, що з розливом якоїсь то води чи якоїсь рідини, це, в принципі, може бути не тільки вода, почнуться у них там якісь незрозумілі болячки. Це з одного боку. А з другого боку, до речі, проблеми з екологією можуть бути так само в результаті розливу чогось. Це, в принципі, і нафта може бути, чого ні. Далі. Ну, якщо прям зовсім дослівно прочитати, це якась прям відома жінка може відправитись до праотців. Жінка та вже не молода, якщо що. Ну, подивимось то. Матвієнко яка-небудь.
Далі. Щось у влади у їхньої буде хибний курс вибраний. Знаєте, як метання, немає якоїсь єдності. Через що? Через якийсь закон. <laughs> Хоча з закону тут показують перевернути руни. Прикольно. Знаєте, таке враження, ніби у них якісь зміни законодавства намічаються, як руни показують зовсім дурнуваті, і в них на рахунок тих змін взагалі єдності якоїсь нема. І це щось там з підводним камінням буде, щось хитре вони будуть хотіти протягти. Оце таке. Ну, обман до Росії, до речі, чекає. Схоже, що Путін опять скаже, що обманули, надули, да? Далі. Ансус перевернутий Отал. Ну, якщо дослівно прочитати, да, зміни законодавства, да, но якісь сумні новини для влади конкретно. Конкретно для влади. Що ж це там у них таке буде відбуватися? А оце якась жінка відома гигне, пов'язана із владою, я ж кажу, що Матвієнко, Захарова яка-небудь там, не знаю. Ну, подивимось. Пуста руна, Отал перевернутий, прямий. Якась, знаєте, як невизначеність для їхньої влади. От реально не знають, що робити. А тут ось покажуть, що у них якийсь хибний курс загалом, і єдності немає, як лебідь, рак, щука. Ну, собачитимуться. Ну, а раз, нам, в принципі, добре. Оце якась прес-конференція чи щось таке, тому що це явно йде медійна подія. Якась, а з другого боку, і радість якась для влади. Ну, правда, радість та якась обмежена. Цікаво. Як, ну, оце реально якась прес-конференція, там інтерв'ю може бути якесь і так далі. Прям хтось там видасть, може бункерне, може хтось другий. О, ну таке. Беркана, соло Ну, горітимуть, до речі, ще гарно, да. По здоров'ю може піти, через що, через всякий дим, гарь і так далі. Ну, горітимуть. Уже горять, в принципі. Новини були. Ну, це якийсь успіх обмежений для влади. Якась прес-конференція теж, ну, обмежена. Цікаво. Злив інформації якийсь може бути. Це може програтись тим, що, скажімо, наші хакери їх зламають, або і не наші. А з другого боку, із кремлівських закутків ось може якийсь злив інформації піти. То що, в принципі, руни часто таке показують, оця двійка, зокрема.
О! А тут ще, дивіться, безконтрольна вода через що? Через лід, ось о сонце, ось о лід, ось о воно тане. Тобто це повені почнуться на Росії, оцей весь трикутник. Слухайте, прикольно показали, а? Ну, хтось каже логічно, але я вам кажу все, що показали, все, що мені йде з потоку. Оце, да, будуть від води потерпати, значить, що лід почне танути. Ну, повені на Росії. Як завжди, в принципі, кожен рік. Не нового нічого. По Хагалазу розгул стихії. Це розгул стихії, явно це можуть бути не тільки повені, а й інші стихії додадуться, в принципі. Ансус Хагалаз. Летітиме гарно по Росії. Да, оце явно прильоти. Гарні такі хороші, по Хагалазу, значить, горітиме, вибухатиме як треба. Окей, подобається. І що, Евас? Ну, це удар по логістиці, дослівно, якщо. Удар по логістиці, удар по транспорту. Може по якомусь аеродрому, до речі, їхньому прилетіти. Може ще бути якась чи то аварія з літаком, чи то навіть, ну, там, двигун загориться, там, крило там надломиться, ще що-небудь, ну таке. Або й загалом може й шмякнутись літак. По такому набору, Хагалаз Евас, ну це явно якісь пригоди із транспортом. Мені йде літак, ну подивимось, може не літак, може потяг якийсь з рейок зійде або ще що-небудь. Ну таке, весело все одно в будь-якому випадку. <clears throat> Ну і оце явно прильоти, да, гарні, хороші прильоти по Росії. Ну, якби так. Ну і з такого основного більш тут нічого такого не йде. Ну, такий от період, ось такий от коридор затемнень. Ну що ж, подивимось, як відіграється. Хотілося б краще для України, гірше для Росії, ну, але як вже є. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!